А в Луганську вікна зустрілися з представниками сепаратистів, які утримують місцеву Ес Бе У. Один із них носить тризуб на камуфляжі і зізнається, прагне миру єдиної країни. Інший відрекомендувався радником Володимира Путіна з питань прав людини. Що там робить російський посланець і які настрої нині на Луганщині? Ігор Левинок.
Терористи, котрі захопили будівлю Ес Бе У у Луганську і нині перебувають у споруді, по периметру табору сепаратистів сьогодні з'явилися протитанкові їжаки. Втім, у Луганську ситуація сьогодні нагадує відносне затишшя, адже жодних активних дій як з боку представників влади, так і з боку сепаратистів ми не зафіксували. По обіді заколотники, що засіли у будівлі силового відомства, призначають зустріч журналістам на нейтральній території під стінами Луганської мерії.
Применяется слово только когда вот это, знаешь, принтер.
До камер підходять два чоловіки. Ось цей здоровило представляється радником Володимира Путіна з питань прав людини.
А то могла ли человек, которые приехали из других регионов Украины, что сожгли Крещатик?
Каже, він щойно з будівлі Ес Бе У дивився, як там дотримують демократії.
Никак не называем. Это моя, моя задача донести до, э, в частности, до киевских властей, вот сейчас я к вам обращаюсь, что эти люди не террористы, не сепаратисты, не бандиты, не российские военнослужащие, что это народ, который э, как бы не уверен в своем будущем.
А це вже представник самопроголошеного штабу луганських сепаратистів. На камуфляжі носить відзнаки з тризубом. Пояснює, радника російського президента вони покликали, аби той дав знати, чи слід їм чекати на підмогу армії зелених чоловічків, як у Криму.
Будут эти человечки, не будут. Для того, чтобы э, ну, довести до сведения там определенных э, групп э, в нашем революционном движении.
Будут человечки, вам ответили?
Э, Вот задайте вопрос, как бы, да. Нам ответил нет. Э,
Я считаю, что даже сама мысль о том, что Российская Федерация готовит какое-то военное вторжение, она глубоко провокационна и неправильна.
Після такої заяви представник сепаратистів робить сенсаційне зізнання. Мовляв, він за єдину країну, за синьо-жовтий стяг і за мирні перемовини з Верховною Радою.
Мы боремся все-таки под украинским флагом за свои идеи. На данный момент э, мы как бы признаем, ну, единственный легитимный орган, с которым можно общаться, это Верховная Рада. Как бы нравится нам, не нравится ее председатель, это второй вопрос. Но единственный орган легитимный — это Верховная Рада. С остальными структурами мы переговоров не ведем.
Поки по Луганську вештається путінський радник, за півсотні кілометрів від обласного центру проросійські налаштовані селяни блокують українських десантників.
Смотри, я не пьяный, я не пьяный.
Я точно так же, абсолютно.
Ни один солдат у меня что, не пьяный и не пил. Но здесь запах, запах перегара.
Вот об этом речи нет.
Я, давайте, давайте, где- где-то есть это самое, где-то вот оттуда несет.
Об этом нет речи. Так, кто, кто это самое, с запахом перегара, пожалуйста, не надо.
І переконують, що вони не сепаратисти.
Вот я здесь для того, чтобы не допустить, не, не спровоцировать стрельбу, то есть в, в людей.
І тут таки хизуються, що брали участь у захопленні будівлі Ес Бе У.
Меня <laughs> занесло сюда, я вообще <laughs> был один из тех, кто штурмовал эс бэ у.
Попри все, українські вояки під Луганськом залишаються у повній бойовій готовності, а в самому місті за межами барикад триває цілком мирне та спокійне життя. Ігор Левинок та Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.